Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. У нас сезон чорних ягід. А як ще кажуть, що чорні ягоди – це чорне золото Карпат. Так ось зараз саме та пора, коли починають збирати ягодки і готувати з них різні смаколики. Ну, або і не обов'язково щось із них готувати, можливо, хтось просто хоче їх наїстися досхочу, оскільки всі добре знають, що ось такі дикі полонинські карпатські ягоди мають дуже багато поживних вітамінів і мікроелементів, дуже корисними є для нашого організму, а особливо для очей.
Які
Тому можна деякий час щось із них не готувати, наїдатися досхочу, а вже потім, якщо назбирати їх більше, то можна готувати щось смачне. І повірте, що багато чого можна приготувати. Та я й впевнена, що всі і вміють, і знають, і готують. Під час збирання ягід губи та руки відмиваються особливо важко. А також, як ми збирали ягоди цілою гоп-компанією, в тому числі і з дітками, то для них має бути обов'язково смачна вечеря. Ну, <laughs> Софія Романівна мусить готувати вечерю собі сама, і мама контролює, щоб вона не обпеклася. Ну, а оскільки ягоди ми збирали черпачкою, то вдома їх потрібно перебирати, і та сама компанія їх і перебирає. А так як просто ягід уже всі дуже добре об'їлися і вже не хочуть їх їсти, забажали вареників із чорницями, тому мама рада старатися, підготувала тісто, вирізає палянички, і поки діти дружно перебирають ягоди, то мама займається приготуванням вареників. Вареники полюбляють такі всі, звичайно, їх дуже багато з'їсти не можуть, з'їдають тільки коли вони свіжі, тому я їх багато і не наліпляю. Підготовляю також ягоду. Ягода в мене помита, просушена, я її засипаю Цукром добре перемішую і вже ось отакою ягодою я, із такою точніше ягодою я заліпляю варенички. Якихось особливих секретів у приготуванні вареників немає, єдине, що їх потрібно добре заліпляти, щоб вони не відкривалися у процесі приготування і з них не витікав сік. Якщо ви їх добре заліпите і вони всередині проваряться, то потім вареники є дуже-дуже соковитими. І якщо ягода є такою вже доброю налитою, то вареники виходять дуже-дуже смачними. Готові варенички я промиваю, поливаю трошечки олією без запаху для того, щоб вони не зліплялися. Також можна посипати їх цукровою пудрою, можливо, хтось любить їх із сметаною, у нас люблять просто з цукровою пудрою і смакують. Варенички вийшли направду смачними, тут дуже тоненьке тісто, багато всередині начинки, начинка, як бачите, дуже соковита. Їсти їх треба обережно, оскільки ось такими варениками можна покласти пляму на одяг, яку відібрати неможливо. Далі, чим хочу з вами поділитися, так, це процесом приготування компоту на зиму із полуниці. Полуниця в нас домашня, вона вже така дрібненька, вона вже відходить, її теж вже всі наїлися до схочу, вітамінків набралися. І оскільки я готувала вже із неї і полуничний джем небагато для проби, тому хочу ще приготувати полуничне мохіто. Ну, звичайний такий собі полуничний компот. Взагалі, я компоти на зиму ніколи не закривала і вважаю, що можна вдало заморозити будь-які ягоди, фрукти і з них потім готувати компоти. Ну, але цього разу мені щось дуже захотілося приготувати такий компотик, щоправда, небагато. Ну і чим зараз я і займаюся. Як бачите, полуницю я всю помила, просушила, перебрала, відміряла полуницю в банки, на трилітрову банку там є пів кілограма полунички. Її я всю засипаю в баночки, також даю сто п'ятдесят грам цукру в банку. Також до компоту ще в мене є лимон та гілочки м'яти, які я теж буду туди додавати. Лимончик я теж добре помила, я його нарізаю і додаю по чотири половинки, а якщо так точніше, по два круглі шматочки на баночку лимона і по одній гілочці м'яти. Далі все це діло я буду просто заливати перекипяченою водою, ось так як я зараз її роблю, водичку я кипячу чайничком, тому що вона так закипає найшвидше.
І буду стерилізувати баночки. Звичайно, після кожного готування жінка має ще додаткової роботи, оскільки треба все прибрати і підготувати місце для того, щоб можна було займатися справами далі. Як бачите, компотик я залила кип'ятком, прикриваю зверху просто металевою кришкою і буду стерилізувати свої компотики в каструльці. Ось тако, при кипінні вони мають стерилізуватися хвилин десять-п'ятнадцять, і тоді я закриваю кришечку ключом спеціальним для закривання всіх закруток. Наступне, що ще я хочу приготувати, так, це сирну галету. В чашу блендера я беру борошно та холодне масло. Все це добре перебиваю на крихточку. Можна це все зробити руками, але блендером набагато швидше і краще. Масло взагалі не встигає підтопитися і крихта виходить така, як з печень, так якби ви перебили будь-яке печиво. До того я додаю сир до цієї крихточки, один жовток і замішую тісто. Тісто може липнути до рук, так як воно там борошна не дуже так багато, але це не страшно, оскільки коли ви будете його розкачувати, ви теж поверхню будете підсипати борошном і воно візьме ще додаткову кількість борошна, яку йому треба. Зараз беремо салафановий пакет і тісто відправляємо в холодильник приблизно хоча б на хвилин двадцять, щоб воно охолодилося. Тим часом я підготовляю ягодки. Галета буде з чорними ягодами. Я передивляюся, чи ще немає десь якихось листочків, їх забираю. Потім до чорної ягоди я додаю борошно, додаю ванільного цукру для запаху. Замість борошна можна дати і кукурудзяний крохмаль. Я дала і крохмаль, і трошки борошна. Також цукру не забуваємо, добре обвалюємо наші ягоди у цій всій суміші, бо, наприклад, якщо ягода дуже сильно пускає сік, то галета розмокне. Для того, щоб вона той сік, навіть якщо й пустить, але галета не розмокала, то потрібно їх ось так виваляти у борошні. Тоді сік перетворюється на таке желе і галета є смачненькою. Тісто я розкачую на пергаментному папері товщиною приблизно пів сантиметра. Також, як бачите, ягодки мої втікають, я піднімаю зразу бортики для того, щоб вони не втікали. Зрозуміло, що ягід я приготувала собі замало, тому ягоди я додаю, борошно вже не додаю, оскільки його там є багато, і викладаю ось так ягодки на галету для того, щоб вони Приготувалися. Можна використовувати будь-які інші ягоди і фрукти для приготування цього такого швидкого пирога. Стараюся бортики тепер притиснути, опустити. Змащую їх білочком, який залишився від яйця, яке ми використовували у випіканні. Розігріваю духовку до сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів і випікаю приблизно хвилин двадцять. Зверху можна ще чимось присипати, якщо у вас є, там можна маком, я присипала кокосовою стружкою, оскільки у мене нічого вдома не виявилося такого, що чим би можна було посипати. Потім після випікання я ще зверху так для додаткового аромату і вигляду посипала кокосовою стружкою, щоб нагнати більшого апетиту дітям. Але це, я думаю, що не обов'язково, оскільки галета і без того є ароматною і смачною, і розходиться вона на ура. А особливо на велику сім'ю такий пиріг по шматочку до чаю і розлітається. Вона вийшла дійсно добре пропеченою, смачненькою і, так як я казала, зовсім не мокрою, оскільки наш крохмаль і борошно сік стримує і утворюється знизу таке собі желе із ягід, яке є дуже смачним. Смакувати можна і гарячою, і холодною, і так, і так буде смачно, і з будь-яким напоєм, який вам подобається, або і без нього. Ось таке у мене вийшло солодке відео. На кінець ще показую компот, який я закрила, який вже встиг трохи охолонути, що його можна взяти в руки. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я кажу вам всім па-па, до зустрічей!